Дівчатка, я вам обіцяла дещо цікавеньке і зараз зустрічайте еліксир молодості. Всі ми з вами знаємо, як нам важко з віком все ж таки підтримувати свою природню красу, так, не ем, витрачаючи великі кошти на ін'єкції, а, і як важливо все ж таки мати здоровий вигляд шкіри. А почнемо ми сьогодні з найніжнішої та найчутливішої зони – це шкіри навколо очей. Подивіться на цей продукт. Крем під очі, його упаковка просто говорить сама за себе, адже в ній міститься дев'яносто вісім відсотків натурального алоє вера. Ви знаєте, що алоє вера – це справжній еліксир молодості та зволоження. Він відомий своїми заспокійливими, зволожувальними, регенерувальними властивостями. Цей крем буде ваш особистий рятівник. Він спеціально розроблений, щоб боротися з темними колами та набряками, які так часто з'являються після безсонної ночі. Лише невелика кількість крему, а, зараз я вам продемонструю, тут ви помітили, так? Ой, зараз ми бачимо на заставці саме сік, прямо цей алоє вера. А, я обожнюю взагалі навіть вживати м, саме фреш алоє вера, так? Ви, можливо, всі знаєте, зараз це набуває теж популярності, не тільки так в кремах, а і, боже, подивіться, який ой-ой-ой, а який аромат божественний, просто божественний. Зараз буду вам демонструвати. Боже, яка краса. Зараз відкладу сюди. Подивіться, тут у нас такі кульки білі і зелені. Цей крем ваш особистий рятівник буде. Зараз я візьму таку малесеньку, його ж багато і не потрібно. Зараз хочу так, щоб і зелену взяти вам ось частиночку і зеленого, і білого. І зараз я вам продемонструю. А, ну, звісно, я так забагато взяла, можливо, зараз трішки менше, бо не буде його і не потрібно багато, тим більше, коли йде мова саме про шкіру навколо очей. Подивіться, зараз вони починають змішуватися, ці кольори. І зараз моя рука буде настільки зволожена, невелика, лише невелика кількість крему, легкими ось такими, а, коли ви будете на очі наносити такими, знаєте, поплескуючими рухами, і ви відчуєте, як шкіра стає більш зволоженою та еластичною. Боже, дівчата, цей аромат, збожеволіти можна, знаєте, як дорогі такі легкі парфуми. І в нас вже перше падіння вартості тисяча триста гривень. Е, Боже, тисяча триста гривень. І це ж у нас входить до нашого комплекту. Дівчата, зараз я вам іще а, продемонструю. А, і почала, знаєте, не даєте ви мені навіть не даєте встигнути все вам розказати за крем під очі. А тут уже у нас іде падіння вартості. Не забувайте називати код товару Д К сто двадцять два.
Сатуер – це не тільки а, м, міксує недоліки, так, а й працює на їхнє усунення. У нас іще в комплекті іде крем для обличчя. Ми вирішили попіклуватися, щоб ви а, мали змогу вже мати ось цей повний комплект догляду, так, за своїм обличчям, тому що дуже важливо саме крем для обличчя не нанос-, не наносити під очі, тому що він має більш таку а, важчу текстуру, так, він більш жирніший, насиченіший, а шкіра навколо очей, а, вона настільки ніжна, що а, це буде просто злочин. Так? І зараз ми знову бачимо на картинці, так, сік алоє вера. А, ви можете забути, м, дівчата, абсолютно про оці, м, кола навколо очей темні, так, тому що цей крем допомагає шкірі відновлюватися, він абсолютно гіпоалергенний і підходить навіть для найчутливішої шкіри. Ви можете забути про подразнення, почервоніння, просто нанесіть його вранці, ввечері, і ви побачите, як зникають сліди втоми. Так, зараз я хочу вже перейти до нашого кремчика, відставлю поки щоб ви не плуталися. Ви зрозуміли, що в комплекті у нас іде крем під очі і крем для обличчя безпосередньо. Тепер переходимо до головної частини нашого обличчя. Так? Для нього ми маємо зволожувальний крем, і знову ж таки його основа – це алоє вера, якого тут аж дев'яносто два відсотки. Цей крем – це справжнє джерело вологи для вашої шки-, шкіри. Він створений, щоб усунути відчуття сухості та стягнутості, зменшити лущення та подразнення. Найкраще в ньому це його неймовірна, ось дивіться, мої хороші, легка текстура. Я візьму зовсім трішечки, він такий, знаєте, доволі жирний. Я вже і так собі зволожила ручку щойно, так? І зараз будемо розглядати з вами ще саме текстуру крема для обличчя. Подивіться, легким порухом. От, ви бачите, як вже шкіра зволожується і ніби сяє зсередини. А, так, ви просто наносите його, і він миттєво вбирається, не залишаючи жирної чи е, липкої плівки. Я його взяла забагато, щоб вам було видно для камери, продемонструвати. Насправді його треба брати набагато менше. І м, як це часто буває з іншими кремами, так, це ідеальна база під очі, а, е, саме під, м, вже знаєте, вже плутаюся, це ідеальна база саме під макіяж, так, яка дозволить йому триматися ідеально протягом усього дня. Ми знаємо з вами, що е, тональну основу краще наносити на зволожену шкіру, вона тоді буде краще лягати і триматися. А цей крем підходить для всіх типів шкіри, від жирної до а, сухої. Він е, регулює баланс, заспокоює і дарує відчуття комфорту. Це ваш щоденний щит від е, зовнішніх факторів, який забезпечує свіжий та сяючий а, вигляд.
А, і а, ми були б не ми, якби ще не потішили, не порадували вас подарунком. А, тому це ще не все. Так, уявіть, що ви вже маєте ідеально зволожену шкіру, що ви, що може зробити ваш образ, ну, от що могло б зробити ваш образ ще досконалішим? Правильно, ідеальна лінія брів і гладка шкіра без жодного волоска. Це зараз, увага, буду демонструвати вам кремчик, теж зараз відставлю трішечки в бік, наш подаруночок. Звертаю вашу увагу, що сьогодні це ем, у нас е, трем, е, тример. А, зверніть увагу, що це подарунок, тому навіть якщо вам це не потрібно, зараз ви не звертаєте на це увагу, ми пропонуємо вам крем під очі і для обличчя. А це такий приємний бонус. Це не просто інструмент, це а, справжній гаджет для краси. Він допоможе вам швидко та а, безболісно видалити небажані волоски на обличчі. А ще його головка покрита вісімнадцятикратним золотом, що робить його гіпоалергенним і придатним навіть для найчутливішої шкіри. А і найголовніше, у нас фінальна... У нас фінальна вартість! Боже, я думала, це вже фінальна вартість була вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І, дівчата, зараз, якщо хтось доєднався, за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень ви не просто отримуєте, так, бо це подаруночок, там один кремчик або ось такий а, тример для обличчя. Ви отримуєте крем для обличчя, потім ви отримуєте крем під очі. А, Тут у нас іде, отже, крем у нас має шістдесят грамів, тут у нас кремчика, ага, тут у нас сто двадцять мілілітрів, і тут у нас під очі шістдесят грамів кремчика, сто двадцять і шістдесят, мої любі. Звісно, під очі нам взагалі капулечка потрібна, його вам вистачить надовго, тому що дійсно велика іде баночка. Ну і, звісно, в подаруночок тример іде ось такий дуже легкий в використанні. Тут іще й іде зарядний пристрій. Ви його просто не потрібно купувати окремо батарейки, так, у вас іде уже в комплекті ось ю ес бі шнур, потім ви його заряджаєте, коли він сідає. Тут от є у вас спеціальний отвір, ви собі потім під'єднали це до блока живлення, теж до будь-якого у вас з-під телефону, можливо, є. Ось ви під'єднали, і все дуже легко і просто. До речі, він такий а, доволі безшумний. От зараз можете послухати. А, він безшумний, компактний, його можна взяти з собою куди завгодно. Це ваш ідеальний помічник для е, швидкої корекції. А, так, що, пане режисер?
Ага, ні, ну він в житті, можливо, а, що у мене тут мікрофончик близько, в житті, повірте, він не такий голосний. Зараз вимкнула, щоб не було браку по звуку, але, повірте, в житті він абсолютно не такий голосний, як, можливо, вам здається. А, до речі, тут в комплекті ще іде ось така, отакий пензлик, бачите, ви зможете з легкістю його завжди почистити, так, звільнити там від а, волосячка, так, потім. І а, це дуже зручно насправді. Тобто тут в комплекті все йде і кі-, пензлик такий, так, спеціальний, і а, зарядний пристрій теж іде в подаруночок. Ви можете його з легкістю взяти з собою там в дорогу, в свою косметичку, щоб він у вас завжди був під рукою. І це доволі, він такий, бачите, як олівчик, компактний, зручний. А, і м, не забувайте, що сьогодні у нас в комплекті іде і крем для обличчя, засіб, який підходить для всіх типів шкіри, можна застосовуватися в якості основи під макіяж, так як е, він надає таку матуючу дію. А, крем, гель добре підходить і власницям жирної шкіри, і тим, хто бореться з сухістю або першими зморшками. По-перше, легка текстура, не залишає відчуття такої якоїсь, знаєте, важкості, липкості, швидко вбирається, дозволяючи відразу ж наносити мейк, так, макіяж, можливо, там тонуючу основу. А потім іще у нас а, крем, крем під очі, щоб ви не забували, що це в комплекті. Зараз я їх ось так, так, щоб було видно. Крем під очі. Тут у нас екстракт алоє вера, що міститься в кремі, а, багатий на вітаміни, мінерали, антиоксиданти, які зволожують, живлять і заспокоюють шкіру, зменшуючи ознаки втоми та стресу. Екстракт також сприяє регенерації клітин шкіри, покращує її текстуру та робить її пружною та гладенькою. Крем легко також вбирається, не залишає жирної або липкої плівки, що робить його ідеальним вибором для щоденного догляду. Його унікальна формула допомагає зменшити зморшки, набряклість, темні кола під очима, надаючи вашому погляду такий, знаєте, відпочивший і молодий вигляд. Те, що ми з вами завжди шукаємо. Ну і, звісно, не забувайте за подаруночок. Так, сьогодні у нас іще класний іде тример, універсальний, який чудово підходить теж для гоління обличчя, прибирає зайве волосся, так, у носі, у вухах можна так само а, прибирати. Ось у нас такий, знаєте, комплект. Зараз я покладу. І ось цей подаруночок. І ще іде таке пакування. До речі, якщо вам не потрібно, він в упаковці іде, і ви потім зможете з легкістю його комусь передарувати. А, також... Крем дуже такий універсальний, який навіть підійде для чоловіків, тобто тут немає прив'язки, дуже часто буває у чоловіків теж суха шкіра, і ви зможете з легкістю навіть йому дати чоловіку Помастити обличчя і побачите, він буде теж в захваті, тому що така доволі ніжна, легка, приємна текстура і дуже швидко вбирається крем. От я вже навіть і забула, о, Боже, а яка ручка зараз ніжна, дівчата! Я зараз тут навіть не знаю, може показати ось тут, ну я не знаю, чи світло навіть покаже, бо я навіть бачу, тут у мене така суховата шкіра, а тут уже вона дійсно така ніжна, знаєте, як у немовляти просто. Ну, мене вже підганяє пан режисер, каже, треба рухатися далі, у нас ще багато цікавинок для вас, тому хутчіш телефонуйте, називайте код товару, доставочку ми сплачуємо за вас, ну і, звісно, залишайтеся з нами, попереду найцікавіше.